Добрий день ще раз. Ну що, сьогодні у нас останній урок до канікул. Весь наступний тиждень ви можете відпочивати від фізики. Ну, мабуть, не тільки від фізики. От. Ну, будемо сподіватися, що після цього з новими силами візьмемося. Ми сьогодні з вами що зробимо? Ми обговоримо питання про ще один вид пароутворення, про кипіння. І якщо встигнемо, то розглянемо хоча б одну задачу. Отакі у нас плани. Можете відразу собі відмітити, що ви вдома, я не даю письмового завдання, абсолютно. Ви вдома читаєте параграф 14, перший і другий пункти. Параграф 14, пункти 1 і 2. І все. І все. Так, зрозуміло?
А іменно читати 1 і 2?
Так, просто прочитати. Ми зараз розберемо, а ви ще вдома прочитаєте. Так. Ну, добре. А тепер, будь ласка, запишіть. Тема формулюється сьогодні дуже коротко. Як бачите, кипіння. Кипіння. Ну, я вважаю, що кожен і кожна з вас багато разів спостерігали цей процес. Так? Коли, наприклад, готуєтесь попити чай чи каву, то ви спочатку вмикаєте чайник, ставите його на газ чи вмикаєте електрочайник, ну і чуєте характерні звуки кипіння, або навіть дивитесь. Давайте відразу порівняємось. Кипіння – це ще один вид пароутворення. Першим видом пароутворення є випаровування. Але давайте погодимося, що випаровування ми практично не бачимо, ми бачимо тільки результат. Була вода на підлозі, а потім вона нібито зникла. Ну, ми з вами розуміємо, що це відбулося випаровування, але воно настільки повільне, що ми його, ну, не бачимо буквально. Так? А от кипіння ми бачимо. Ми його і бачимо, і чуємо. Так? От давайте дивимось. Отут його немає. Насправді, отут наочно ми бачимо результат якого процесу? Підкажіть мені.
Пароутворення.
Ну, пароутворення це так, але кінець кінцем ми ж бачимо не а що ми бачимо?
Воду.
Туман бачимо, рідку воду. Тобто ми бачимо насправді зворотний процес. Ми бачимо результат конденсації. І оці хмари результат конденсації, і оцей туман теж результат конденсації. Але щоб вона відбулася, спочатку мало відбутися випаровування, так? Поїхали далі. А тепер от кипіння. Тепер кипіння. Ну, давайте хоча б означення. Кипіння – це процес пароутворення, що відбувається у всьому об'ємі рідини та супроводжується утворенням і зростанням бульбашок пари. Давайте це запишемо, а потім підемо далі. Означення воно перед вами. Процес пароутворення, що відбувається у всьому об'ємі рідини та супроводжується утворенням і зростанням бульбашок пари. Ну, дивіться, тут, як бачите, показано кипіння навіть не у каструлі звичайній, а у прозорій посудині. Так? Щоб ми не тільки чули, а й добре бачили цей процес. Ну, ми бачимо оці бульбашки. Причому, бачите, чим вище, тим вони стають що?
Більше.
Більшими. А отут вони лопаються, і пара з них виходить у повітря. А їм на зміну вже йдуть нові. Дуже такий бурхливий процес. От давайте розберемося. Розберемося, за яких умов він виникає і в чому полягає. От давайте уважно подивимось, а потім я ще раз покажу і ми прокоментуємо. От ми починаємо воду у відкритій посудині підігрівати. <clears throat> Можемо ще раз. Зараз. Зараз, зараз, зараз.
Ну, оце, як ви розумієте, було зникнення бульбашки, як піднялася доверху. Ну, от давайте ми з вами розберемося. Згадайте, будь ласка, і підкажіть мені, а ми з вами можемо побачити бульбашки в рідині тільки тоді, коли вона вже кипить?
Ні.
А коли ще?
Ну, під час нагрівання теж бульбашки виникають.
Під час нагрівання виникають, я згоден. Давайте я поставлю запитання трохи інакше. А якщо не нагрівати, наприклад, звичайнісіньку воду, то ви ніколи не бачили в ній бульбашки?
Ну, можна збовтати, тоді теж буде.
Ну, в принципі, можна. Давайте я трохи підкажу. Ви знаєте, ви можете легко переконатися, якщо ви наберете у склянку звичайнісіньку воду з-під крану, не будете її збовтувати, не будете її нагрівати, а просто поставите, наприклад, на стіл або на підвіконня і зачекаєте, ну, годину, півтори, а може й півгодини. А потім уважно подивитесь на цю воду. <clears throat> Ніколи не бачили, що там можна спостерігати?
Ну, от не бачу.
От можете перевірити, це дуже неважко. Якщо уважно подивитись, то ви побачите, що там є маленькі бульбашки, маленькі. Тільки ви їх побачите не всередині рідини, а вони будуть, може, якась на дні, а якісь будуть на стінках посудини. Розумієте? Як ви гадаєте, звідки вони беруться і що у них всередині, у цих бульбашок?
Повітря.
Так, навіть можу погодитися. А крім повітря, нічого там?
М.
Ну, добре, частково я з тобою згоден. Частково. Дійсно, перші найменші бульбашки, вони можуть складатися з тих газів, які входять до складу повітря. Давайте згадаємо, що завдяки такому явищу, як дифузія, у воді є певна невелика кількість повітря. Пам'ятаємо про це? І це дуже важливо, наприклад, для яких живих істот?
І для риб.
Для риб вони ж дихають цим повітрям через жабри. Так? От. Але цього повітря дуже мало. І зазвичай ми його не бачимо, там молекули кисню, азоту, вони існують там або по одній, або дуже невеликими колективами, ми їх просто не бачимо. Але якщо зачекати, то ці молекули можуть зібратися випадково і утворити отакі крихітні бульбашки. Але потім, як тільки бульбашка утворилася, що обов'язково буде з'являтися у неї всередині? Чи може бути таке, щоб там було тільки повітря?
Ні, там ще буде углекислий, ну, там буде вуглекислий газ, азот та я забула, що там третє, кисень.
Кисень, але ж якраз всі ці гази разом і складають повітря.
Ну, так.
Це безумовно, ти права, але давайте подивимось. От з верхньої поверхні рідини відбувається випаровування потроху. Тобто молекули води, вони вилітають сюди. Згодні? А як ви гадаєте, а з цієї поверхні молекули води не вилітають?
Так. Ну, мабуть,
Мабуть, теж вилітають.
так, да.
А це означає, що крім повітря, там буде й водяна пара. І от якраз дуже скоро водяна пара стане там головною, її буде найбільше. Розумієте? Тобто головним чином оці бульбашки, вони, якщо створилися, вони наповнені чим?
Нічого.
Ну як? Ну як ви гадаєте, чого там найбільше?
Азоту.
Водяної пари. Водяної пари. Бо її запаси, ну, поповнюються, можна сказати, весь час. Ну, добре, водяна пара. А тепер давайте подумаємо. А чому ж ці бульбашки не спливають? Оцей газ всередині, він же легший за воду. Тобто на нього...
Ну, мабуть, вода їх утримує, бо молекули води ж этот,
Ні. Ну, давайте подивимось. От дивись, якщо ти надуваєш кульку гумову, так, і пробуєш її втопити. От ти її занурила, відпускаєш, що вона робитиме?
вилітає.
Вона вилітає моментально. І її виштовхує яка сила?
Архімедова.
Архімедова сила її виштовхує. Тобто, насправді, вода не тільки не утримує ці бульбашки, вона намагається їх виштовхнути з себе. Але що тут відбувається? Ці кульки дуже малі, ці бульбашки дуже маленькі. Тому сила Архімеда на них діє теж маленька, так? І вони можуть легко зачепитися за якісь, ну, наприклад, подряпини, нерівності поверхні. І тому вони, ми ж бачимо, що вони утримуються не всередині рідини, там нема за що триматися, а саме на стінках, наприклад. Так, зрозуміло?
Так.
<clears throat> Так, от поїхали далі. От поїхали далі. Ну, можемо сказати так, що можемо навіть записати маленькі бульбашки з водяною парою. Маленькі бульбашки з водяною парою можуть довго триматися, наприклад, на стінках посудини. Маленькі бульбашки з водяною парою можуть довго триматися, наприклад, на стінках посудини. Можуть довго триматися, наприклад, на стінках посудини. Так, зрозуміло?
Так.
Добре. А тепер уявіть собі, що ми починаємо рідину підігрівати. Підігріваємо, підігріваємо. Ну, бульбашки трохи зростають, їх стає більше, але отакий бурний процес кипіння, який ми бачили і чули, він відбувається не за будь-якої температури, а тільки за певної температури. І цю температуру якраз називають температурою кипіння. Ну, ми не будемо це писати, це ж очевидно. Так.
Так.
От. І от оця рідина кипить. Давайте подивимось, як цей процес можна докладно писати і зобразити на графіку. Ви пам'ятаєте, ми будували графіки для процесів плавлення та кристалізації?
Так, пам'ятаємо.
От дуже схожий графік можна побудувати для процесу кипіння. Тільки зверніть увагу, ми зараз кажемо про кипіння не в будь-якій посудині, а у відкритій посудині. Якщо посудина відкрита, то над нею тиск газу весь час незмінний. Це просто атмосферний тиск. Зрозуміло?
Так.
Тобто ми зараз розглядаємо кипіння і інші процеси за атмосферного тиску. От давайте подивимось. Тут буде знову час. Тут буде, як ви гадаєте, що?
Температура.
Температура.
Температура, так, температура. Ну, отут нехай буде 0, хоч це не обов'язково. І от давайте подивимось. Ми беремо рідину, наприклад, воду чи щось інше. От початкова температура десь. А, це не вода. Це зараз ми будемо, здається, для спирту. Ага. Початкова температура 20, а отут ми відмічаємо дуже важливу температуру 78. Вона важлива саме для спирту. І починаємо гріти. Оце початковий стан. Ставимо, наприклад, там на якусь електроплиту чи щось іще. І починаємо гріти. Графік пішов вгору від точки А отаким чином. Ну, поки що нема чого тут вам особливо пояснювати. От ми до точки Б догріваємо. Як ви гадаєте, що означає ця буква R? Які можуть бути припущення? Ну, рідина. Це рідина. А тепер дивимось далі. Ну, як, у вас є якісь підозри, як далі піде графік?
Ну, мабуть, така.
Мабуть, як?
Прямо.
Ми до, ну, ми до температури кипіння нагріваємо чи ні?
Ну, я б сказав, не прям. Ну, так. <laughs> Ну, добре.
Він вправо піде.
Ну, тоді ще далі.
Він, виявляється, далі він піде горизонтально. Тобто термометр показує, що нібито нічого не змінюється. Але коли ми дивимося на цю рідину, на цей спирт, і коли ми слухаємо її, то ми бачимо, що змінюється ще як. Що відбувається під час цього з рідиною?
Ага.
Та починає утворюватися повітря. Ну, не повітря, а
Ну, бульбашки, скажімо чесно. Так?
Ну,
А це означає, що рідина перетворюється на пару, і це процес кипіння. Це процес кипіння якраз. От весь цей відрізок – це процес кипіння. Тобто, бачите, тут така ж сама закономірність, яка була для плавлення. Поки відбувалося плавлення, температура не змінювалася. Так само, поки відбувається кипіння у відкритій посудині, рідина перетворюється на пару, а температура не змінюється. Ну, а як ви гадаєте, а що відбудеться у точці С?
Ну, у точці С вода знову, ну, вона знову почне нагріватися. От.
Правильно, але чи буде, ну тут не вода, тут спирт, важливо ще рідина. А як ти гадаєш, він буде ще рідким?
Рідким.
Бачите, тут йшло перетворення рідини на пару. І отут кінцева.
Ну, може, 50 на 50
Ну,
Ні, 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 ні.
пара і рідина.
він буде ще рідким, так, мабуть.
Ні, ні, ні. Ні. Отут він був весь рідкий. 50 на 50 це десь тут.
Мгм.
А отут уже вся рідина перетворилася на пару. Так би мовити, спирт википів. І далі дійсно піде нагрівання, але ми тут гріємо вже не рідину, а який стан речовини? А?
Газоподібний.
Подібне.
Газоподібний, тобто пару. Так? Опа. О. Отака закономірність. Ну, якщо ми не дамо цій парі вийти, давайте далі підемо, і будемо потім охолоджувати, то я гадаю, ви вже зрозуміли, що буде. Оце приблизно так.
Конденсація.
Так, буде конденсація. Потім, оце ми охолоджуємо. Отут пішов інтенсивний процес конденсації, і він відбувається, як бачите, що тут можна сказати?
Мгм.
За такої самої температури, за якою відбувалося кипіння. А потім,
Ну, мабуть, воно остигає все повітря, просто уходить.
ну, це не повітря, розумієш, це газ, але це ти ж не можеш парами спирта дихати.
Ну, повітря, не те. Ну, ви зрозуміли.
Так, ну, газ, скажімо так.
Так.
Пара чи газ. Ну, а потім ми знову отримали рідину і можемо її охолоджувати. Отак, така закономірність. Нагрівання, кипіння. І отут на всіх цих ділянках ми бачимо поглинання теплоти. Так? Тільки тут нагріваємо рідину, а тут пару. А щоб оце відбувалося, треба вже теплоту що робити?
Мабуть, відбирати, так?
Ну, віддавати.
Так, віддавати, відбирати. Отут охолодження, конденсація з виділенням теплоти і охолодження. Ось така закономірність.
Воно в кінці буде знову рідина, чи що?
Так. Ну, якщо ми будемо ще далі охолоджувати, то, мабуть, ця рідина може і замерзнути, так, але ми зараз до цього не доводимо. Так?
Угу. Так.
Добре. Бачите, те кипіння, те конденсація. Ну, дуже невелика конденсація може відбуватися і на цьому етапі, але ми зараз про це не будемо. Ну, от для яку... А оце вже, як ви гадаєте, ну тут написано, це вже для води. Для води за нормального атмосферного тиску це все відбувається не за температури 78, а за температури, як бачите, добре вам відомою.
Так.
Побачили, 100 градусів Цельсія. Але все відбувається дуже схоже. Дуже схоже. Чудово. Основні закономірності. Давайте дивимось. Кипіння відбувається за певною температурою. У кожної рідини вона своя. Причому зараз ми з вами дізнаємось, що ця температура вона залежить не тільки від рідини, а ще й від тиску. От ті дані, що тут написані, це для нормального атмосферного тиску, тобто 100 кілопаскаль, ну 101. Вода кипить за температури 100. Водень рідкий, він існує тільки за дуже низьких температур. Ну, ви бачите, от за такої температури кипить навіть залізо. Тобто розплавлене залізо, рідина, закипає і інтенсивно випаровується за от такої, пароутворення йде за отакої температури. За такої температури кипить мідь. Ну, молоко – це ж майже вода, тому воно кипить, ми вважаємо, за такої самої температури. Ну, от як бачите. От спирт, як бачите, 78. Ну, цю таблицю ми не будемо вчити, звісно. І ще закономірність, яку ми вже знаємо, що протягом процесу кипіння температура не змінюється. Бачите, спочатку було багато води, залишилося менше, зовсім мало, а температура залишається незмінною. Побачили? Чудово! Тепер далі. Температура кипіння залежить від зовнішнього тиску. Ну, давайте спочатку ми спробуємо зрозуміти, чому так відбувається. От дивіться, чому тільки за певної температури ми починаємо кипіння? Для того, щоб було кипіння, наші бульбашки, які вже існують, вони мають не просто там бути на стінці десь, а що вони мають зробити? Щоб ми почули і побачили, що рідина кипить.
Ну, вони мають підніматися.
Правильно, а для цього вони спочатку мають відриватися, наприклад, від стінки, так?
Ну так.
Чому ж вони до того не відривалися, а тепер відриваються? А відповідь дуже проста. Чим більша температура, тим більше утворюються пари в цих бульбашках. Так? Тим більше вилітає молекул з їх поверхні, з рідини, і вони стають більшими. А якщо вони починають зростати, то зростає і сила Архімеда, яка на них діє. Дуже швидко зростає. І при цьому вже вони не можуть, стінка вже не може утримати таку велику бульбашку, зрозуміло?
Так.
Тому вони спливають, лопаються, пара виходить у повітря, а їм на зміну йдуть нові бульбашки, нові, і це вже відбувається кипіння. Ми зараз, тобто, бачите, що має відбуватися? Для того, щоб було кипіння, бульбашка має зростати. Оце ключове. Так? А для того, щоб вона зростала, що можна сказати про тиск пари всередині цієї бульбашки? От, наприклад,
Ну, він теж зростає.
ну, правильно, дивись, от, наприклад, ти спробуєш надути гумову кульку, так? Атмосферний тиск, наприклад, 100 кілопаскаль, а ти можеш в кульці, ну, створити тиск тільки там 40 кілопаскаль. Буде кулька надуватися?
Угу.
Для того, щоб кулька зростала, ти маєш всередині створити тиск, який буде хоча б трохи
Трохи більше.
більше, ніж зовнішній. Так та сама і з бульбашками всередині рідини. Розумієте?
Угу.
Тому чим більший зовнішній тиск, тим більше має бути тиск і всередині бульбашок. А для цього потрібно більше нагрівання. А якщо зовнішній тиск маленький, то тиск всередині може бути теж маленьким, і значить рідина буде кипіти за нижчої температури. Так зрозуміло чи не дуже?
Так, зрозуміло.
Зрозуміло. Ну, от дивіться, оце для спирту того ж самого. Бачите, нормальний атмосферний тиск 760. Спирт кипить за такої температури. А якщо тиск буде меншим, то й температура кипіння буде нижчою.